Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Вже я дала собачці їсти, котику. Іду зараз гляну, що Коля робить. Ще, до речі, хотіла показати вам ось такі в нас ковзалки діти понароблювали. Вчора несла їсти. Найді то дуже впала, так що будьте обережні. Сніг присипав ковзалку. Ось іду в хлів. І заодно схожу ще в погріб, картоплі наберу, компоту візьму дітям. І зараз побачимо, що тут Коля робить.
Всім доброго дня!
Ти вже попорався?
Ну, сьогодні у нас ранок п'ятниці, а в середу ми давали івермікол нашим бичкам. Це їм попорався десь час назад. Якось він так, ну так поїдають, але без апетиту. І що цікаво, якось дивно себе поводить Лунтік. Коли дав їсти, він лежав, не вставав, зараз не їсть. І якийсь такий, ну не агресивний, а якось так мотається по хліву. Ну, зараз глянемо, може, що буде їсти. Ну, он трошки починає їсти. І ще що побачив, не знаю, чи камера передасть, але ну, Валера вранці був мокрий. Ну, Мурчик з кріпшом, то нічого, нормально. Ну, он, він там трошки взяв, щось з'їв, а так їсти то не хоче. Не знаю, може це там що листи його крутяться всередині. Лунтік, ти чого?
Ну, он якийсь він такий, не такий, як завжди. Вон щось так матахається, досі чіпляється. І ще що побачив, що ну, він ніколи не лижеться так, не видно по йому. Там на відео попереднім також видно, що Валера то було видно, що лижеться, а Лунтіка ні. А сьогодні і він щось і лижеться, це може там що під шкіру йому чухається, чи ну не знаємо. Будемо наблюдати. Ну тоді ввечері знімемо відео, вам покажемо, що. Ну дивіться, сьогодні нас трошки Лунтік так заставив похвилюватися. Ну, вранці прийшов давати їсти. Ну, ну даємо не рано, пів восьмої даємо їсти. То вже вони всі, зазвичай всі стоять, ждуть. А тут приходжу, тро стоять, а Лунтік лежить. Ну, думаю, хто знає, може там ще що стане. Подавав їсти. Все одно лежить. Зігнав його, щоб їсти, а він їсти не хоче. Пішов в хату, думав зразу зазняти, яка в нього була тоді таке, ну, самопочуття, ну, якісь такі кволи був в'ялий він. Телефон був роззаряджений, трошки пізніше там зазняв. Я думаю, ну, ми так вже плануємо, якби думаємо, що, що це через те, що прокололи вермікол їм. Ну, можливо, там якийсь процес відбувається, чи, чи, чи що в ньому, хто знає. І дуже, дуже багато людей писало, що, ну, що обов'язково проколювати, а ми майже їх до року дотягнули не проколювати. То думаю, може, що воно в якійсь запущеній стадії, чи що було. Ну, але зараз, зараз вже вроді нічого, вже так їсть. Ну і Валера був мокрий. Хоча в хліві нічого не жарко, нічого, то, що двері ми не закриваємо, щоб ну, не було б їм не парку і запаху ніякого не було б. Але нічого, походили, понаблюдали, то, то ну, здається, нормально, зараз все, все добре. Їсти все, думаємо, що, що то воно так щось. Ну, по кормах то нічого, нічого не, не міняли. Там, там, наприклад, чи обгодували, чи ще щось.
Таке не може бути, то що, ну, кормимо тим, що завжди. Сьогодні вранці дав качанів нарубав, зараз думав на вечір зняти, але знімаємо в обід, може світла не буде. Зараз сіна, а на вечір вже січки дамо. Нарізати зараз ще треба буде. Та й такі справи. Так що ми сьогодні трохи по, попереживали, побігали. Ну, а крепіше з Мурчиком то взагалі нічого, нормально себе почувають. Ну, хоча, коли навіть як давали від листів, то ну, думали, що хто знає, у Лунтика він, він такий гарний, сам по собі впітаний і, і росте нормально, і апетит його нормальний, то думали, що, що взагалі в його ніяких листів немає нічого. Ось, до речі, Валера там теж щось хвоста чухається. Що він там, чи, чи кліщі, чи во, ні, вошей то немає, то що шерсть нічого на місці не, не облазить. Та такі справи. Ну, зараз взяли ще й смаколики, їм трохи картоплі сипнемо. Ну, вони остатки самі сладкі такі. О, Лунтик вже нормальний, вже і апетит є, і все. Та й такі у нас справи. Ой, які довольні чмакають картоплю. Ну і вже ще, ще там трошки потримаємо, вже будемо прив'язувати їх. Планував цепа купити, якось не було часу піти в магазин. Думаю, сам на, нароблю. Пороблю перекрутні та все. Та й такі справи. Хочемо всім подякувати, що від листів. Ну, якщо ж, ми думали, хто знає, ростуть та й ростуть. Але якщо так всі однозначно розказують, що обов'язково треба проколоть, то, ну, то значить це люди вже, які пройшли на своїй практиці таке, що треба їм проколювати. Тож, ну, ну вони впитані, нормальні, так. Але вже якось будемо спокійніші у цьому всьому. Вон, наша Мурка.
Зажурилася.
Немає зараз роботи, мішок всіх переловила. Але нічого.
Скучає.
Ну, зараз ще, ще можливо, на днів три вистачить качанів рубати. А тоді там, ну, ще лушпайок є, ще на якісь недільки дві, можливо, а тоді вже будемо бачити. Ну, буде січка, сіно. Ну, оце те сіно, що зрузили, ну, що тоді їздив. Ну, ну таке воно. Ну, нормальне. Воно, коли є багато, то тоді бички прибирають. Коли вже не багато, то вже вони їдять. Їдять із апетитом великим. І ще, до речі, завжди згадується, як... Ну, коли, коли такого не вистачає, завжди згадується старших людей. Ну, мене баба колись розказала, то... Ну ж колись не було таких там кормів, як зараз, має можливість все заготовити, там та й техніка і все. Що треба все, щоб був запас, треба то, а молодь що там? А нам і так хватить. А тут як побули, побачили, то, то так собі. Ну добре, ми знали, що, що є, що є в нас там, але, але треба, щоб вистачало свого. Ну, ще хотілося б люцерн, звісно, посіяти. Усі розказують, пишуть, кажуть, що якби вона дуже добра як на сіно, так і було, можливо, може, можливо, буде можливість вкошувати зеленим, підкормлювати їм. То тоді на весну вже побачимо. Можливо, якось з овсом, а тоді разом на сіно його. Та й такі справи. Січку поїдають не дуже вони чогось. Ну, але нічого, не буде, не буде чогось другого, то будуть їсти. Ну, зараз вони їдять картоплю, то картоплю нормально. А пробували ще якось раніше картоплю на корморізку, ну, перерізувати, щоб обмішувати, то щось в їх не виходить, вони не, не привикші, чи що з дитинства. Ну, но самі його затоптують все разом. Картопля чорніє, вони з'їдають і не їдять. Ну, і в коментарях писали, що попробуйте змочувати, то якось, думаємо, будемо спробуємо. Ну, щоб січ, січку разом з мукою змочити, перемішати. Оце наш Валера такий. Йому зробили коментар, він зараз лідирує. Там написали, що Валера перший в черзі піде на м'ясо. Ну, то Лунтик. Ну, все одно щось якось він так себе поводить. Неактивно. А Мурчик з крепшом собі поїдає і все.
Ну ось так проходить нашої мурки дежурство.
Кс-кс-кс-кс. Я вже сходила в погріб. Ось що я вже набрала. Вже одне яблучко курочки забрали, поки ми балакали. Огурочки, компот. Компот з малинки. Малинка в нас своя домашня. Ми садимо малину. Ось це яблучко вже доїдають.
Ось так наш сьогодні замітає. Ну і ще чоловік просив показати, як зроблений цей механізм. Навіз трансформер. Ну, добре, сіно возить солому. Що в тюках, а що і так. Ну тут, де вставляються ручки, отака кацюба зварена. Лоп, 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 виходить. І отут отак. Ну там труба надівається просто, щоб ручка була б. Ну це гачки для того, щоб прив'язувати було б удобно. Ось так. Ну, це там видно, це хомутом прикріплена ця дошка. Ну, а це ставиться просто ця рабрина, що, що була на йому. Ну, можливо, кому понадобиться, хто зробить. То щоб знали б вже як. Ну, якось так. Сьогодні у нас отаке відео вийшло. Думаємо, зазнімемо, покажемо. Ну, то, що не стикалися з таким ще, що там, що, наприклад, якось після уколів. Та взагалі ми нічого не кололи, а тут ще після уколів воно щось там якось він себе не так поводить, як завжди.
Ну, в тому році ми давали ж нічого ж не було.
А, ну так, тоді як був один, то давали, то, то нормально.
Ну.
Ну, та воно, як воно там правильно, що воно там, ну, може, які там, так собі думаю, якийсь процес відбувається там під шкірою, якось там і шкірою ворушить, як то мух одганяє. Ну, які там зараз мухи, нема нічого. Але нічого, зараз, зараз їсть. Будемо надіятися, що буде їсти гарно, а якщо бичок гарно їсть, то гарно росте. Ну, хоча, а що у нас вже сіно <laughs> кончилось, привезли, що там їсти. Нічого, дотягнемо, все буде добренько у нас. Та такі справи.
Ну, тоді все. Дивіться, підписуйтеся, ставте лайки. Пока!